Друзі, сьогодні ділюся з вами рецептом соусу на зиму, який просто ідеальний. Підходить як для піци, так і для борщику, до м'яска, до макаронів, до будь-чого. Це дуже-дуже смачний соус, який готується просто із доступних зараз складників. Взимку він як знахідка. Такий соус по смаку дуже схожий на магазинний кетча. Я його раніше купувала, а зараз вже готую сама. Отже, нам треба каструля побільша. В каструлю вкладаємо порізані помідорчики, вже забрали з них серцевинку. Додаємо стиглі сливи без кісточки, у мене венгерка, можна так втрамбувати. Додаємо порізану цибулю плюс порізаний болгарський перець. На такі невеличкі шматочки, щоб легше було потім перемішати. Цю партію я роблю гострою, тому ще додаю 2 гірких перчика. Ставимо на вогонь, на середній, періодично помішуємо, чекаємо, коли маса в нас пустить ось так сік і починає кипіти. З моменту цього закипання приблизно 40 хвилин на середньому вогні, періодично помішуючи, ми заварюємо овочі. Час орієнтовний, тому що шматочки можуть бути більші або менші. Нам треба зварити до того стану, коли всі овочі вже зварилися. Ось так. Тепер виключаємо газ, забираємо з плити і перебиваємо все це блендером. Тут обережно, тому що маса дуже гаряча. Тут раджу додати листя базиліку, якщо, звичайно, любите базилік, плюс додаємо сюди часничок. Додаю під кінець, щоб трішечки вони в мене залишилися шматочками. Можна одразу перебити з усіма овочами. Перебиваємо до однорідності, тепер додаємо цукор, сіль, плюс оцет в цю масу. Перемішуємо і проварюємо на повільному вогні ще 10 хвилин. Далі нам треба стерильні банки і стерильні кришки. Я стерилізую у духовці за температури 110 градусів 10 хвилин. В стерильні банки розливаємо гарячий соус. Цей соус я роблю гострий, тому баночки для нього взяла маленькі. Так що порційно відкрили на піцу або до м'яска, і не треба, щоб було багато відкрито. Для борщику я роблю не такий гострий і роблю трішки в більших баночках. Герметично закриваємо. Якщо у вас такі кришки, як в мене, перевертати не треба. Якщо на ключ, то перевертаємо. Закутувати теж не потрібно. В гарячому стані соус у нас ось такий, рідкуватий. До речі, якщо хочете, щоб він був густий, можна довше виварювати. Але пам'ятайте, що в гарячому стані він рідкий, а коли трішки холодиться, буде трішки густіший. Ось такий. Це чудова заготівля на зиму. Можна просто відварити макарончики і дати цього соусу, і вечеря врятована. Готуйте на здоров'я, друзі, і хай вам все вдається.